Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один елемент керування вікном програми в середовищі Tkinter, верніше в бібліотеці Tkinter, мова програмування Python. І це буде елемент керування Radiobutton, так, тобто елемент, який дозволяє в нас встановити елементи вибору певного варіанту у вікні вашої програми. Я думаю, що з такими об'єктами ви стикалися при роботі з різними програмами, де, наприклад, ну, навіть той самий PyCharm, так, якщо ми відкриємо setting його, то тут будуть певні елементи для керування, які ми можемо встановити. Так, галочки — це в нас є елементи, які називаються checkButton, так, а об'єкти, які дозволяють вибрати один з декількох варіантів, та не знаю, чи тут десь у нас є, це є якраз і так, це check, а от один із декількох варіантів, це якраз є елемент Radiobutton. Так, ми тут можемо вибрати, як ми там будемо це задавати. Бачимо, що він у нас вибирається відповідно до того, в який об'єкт ми клікаємо, ну і знімається вибір, якщо ми клікаємо на інший об'єкт. Що варто розуміти, що перемикачі, які складаються з двох або більше радіокнопок, так, або елементів Radiobutton, використовуються, коли потрібно вибрати один з декількох варіантів. Якщо нам потрібно таких елементів зробити кілька, значить, відповідно, ми створюємо відповідні налаштування додаткових об'єктів. Ну, давайте подивимося, як це працює в загальному, коли ми говоримо про приклад програми. Так, створимо програму тест 1 і подивимося, що в нас там буде відбуватися. Ну, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми просто створимо елемент з цими radiobutton ами вікно. Так, для цього ми імпортуємо бібліотеку Tkinter, створимо вікно. Так. Далі за допомогою змінної int var, ну, знову ж таки, тут у нас можуть використовуватись не обов'язково int var, В залежності від того, який варіант ми хочемо Radiobutton робити, так, то ми можемо використовувати, там, наприклад, boolean var. Це елемент, який може приймати булеві значення. Int var – це приймає цілі значення, double var приймає дробові та цілі значення, і string var приймає стрічкові елементи. Ну, давайте ми з вами зробимо програму, яка буде працювати наступним чином. У нас буде три кнопки: зелений, червоний і там ще якийсь, які будуть в залежності від того, де ми вибрали, змінювати значення кольору вікна нашого. Тому створюємо змінну var і присвоїмо їй значення int var, тобто як елемент, який може приймати цілі значення. Далі встановлюємо для цієї змінної var set параметр, який вказує, який початковий елемент у нас буде вибраний. Тобто, якщо я вказую 0, це буде означати, що початковий елемент в мене буде вибраний перший. Якщо 1, це другий, 2 це третій, ну і залежно, скільки в мене там буде цих об'єктів. Після того, як ми з вами встановили елемент, який в нас буде вибраний, ми можемо створювати змінні, в яких ми будемо розміщувати безпосередньо наші Radiobutton. Для цього ми використовуємо клас Radiobutton, використовуємо, ми домовилися, що ми створюємо три таких елемента, так, то відповідно створили червоний, створили жовтий, створили зелений, ну і фіксуємо їх за допомогою пакувальника, причому вирівнюємо їх в параметрі west, так, тобто по лівій частинці. Також не забуваємо, що після того, як ми їх прикріпили, щоб у нас вікно не закривалося, ми з вами прописуємо елемент root main loop. Так, запускаємо на виконання, і в нас зараз має з вами відкритися вікно. Ще поки що не відкрилося. А ну давайте ще раз перезапустимо. В якому буде відображатися, от є, запустилося. Так, ну, це в нас немає ніяких проблем з цим. Ось у нас є вікно. І ми бачимо, що в нас можуть переключатися ось ці елементи між собою. Ну, поки що в нас нічого не виконується, так, ніяких дій, коли ми переключаємо, але в загальному ми можемо переводити. Щоб ми перевірили точно, що цей метод set встановлює в початкове положення 0, давайте змінимо на 2, наприклад, і перезапустимо нашу програму.
Так. І зараз ми з вами побачимо. От, є. У нас запустилося і стоїть вже на зеленому, на третій позиції. Так, тобто тут у нас все ок. Тепер для того, щоб наша програма виконувала якісь дії, нам необхідно для цього елементу прописати обробники подій. Так, давайте створимо, наприклад, функцію def change, яка буде в нас змінювати параметр background, так, для нашої форми. Для цього ми використаємо елемент if, скажемо, що якщо в нас буде вибраний, ну, ми одержимо з цього елемента var, так, значення 0, значить root config bg, тобто background, встановлюємо червоний. Далі додаємо інші події, так, elif. Якщо ми отримали відповідно значення 1, встановлюємо значення жовтий. І так само ще один варіант elif. Якщо отримали значення 2, встановлюємо green. Ну, ми можемо ці елементи, в принципі, змінювати, так, збільшувати. Якщо у нас більше є цих елементів, то ми можемо тут тих elif більше встановлювати, прописувати різні варіації програм. Ну, зробимо якесь таке елементарне. От в нас є. Початково в мене нічого не засвічується, але коли я почну переключати, так, я побачу, так, не працює, це в мене ще, певно, попереднє вікно запустило. А, перепрошую, не то, що попереднє вікно запустилося, в нас функція, ми її створили, так, але проблема в тому, що ми цю функцію не прив'язали до нашого елемента Radiobutton. І тепер я тут там переключаюся, але в мене все, ну, цей елемент не працює. Чому? Тому що ми не додали елемента, який буде вказувати, що це стосується іменно ось цих radiobutton ів. Тому нам потрібно ще додати елемент command до кожного об'єкта і вказати, що при натисканні на цей елемент буде в нас виконуватися функція change. І тепер, коли ми вже перезапустимо цей елемент на виконання, ми побачимо, що в нас, от коли я клікаю, давайте я збільшу, щоб було. О, коли я клікаю, в мене тут встановлюються кольори. Так, можу збільшити, щоб було точно краще видно. Так, колір нашого загального вікна.
Це перший варіант виконання такого завдання. Давайте ще одне завдання зробимо, щоб коли ми зробимо більшу кількість ось цього елемента Radiobutton і зробимо так, щоб цей елемент Radiobutton в нас наповнювався за допомогою циклу for, а не вручну ми його прописували, ну, не прописували послідовно один за одним. Давайте створимо програму, де в нас буде висвітлено 11 класів, і учень повинен буде вибрати, в якому класі він навчається. Якщо він вибирає, то в нього там в лейбелі буде прописуватися, що ти навчаєшся в такому-то класі. Що для цього потрібно зробити? Ну, знову ж таки, імпортуємо бібліотеку Tkinter. Далі створюємо функцію, яка буде нам виводити значення в залежності від того, що вибрав користувач, і виводити значення в якому класі. Для цього створимо def f. Ну, у нас lab 2, це в нас буде спеціальний лейбл, який ми потім достворимо. Так? І в ньому ми будемо змінювати параметр текст, де будемо писати "ти навчаєшся". І в якому класі це в нас відповідає оцей значок відсотка, який буде в нас одержуватися якраз з елемента RadioButton. Після того, як ми це зробили, ми можемо, в принципі, вже працювати над наповненням вікна нашої програми. Так, створюємо вікно, створюємо першу змінну lab, яка буде відповідати за те, щоб наводити користувачеві підказку. Так, тому створюємо lab 1, це буде у нас лейбл, який розташовується в вікні root, і там буде текст "Обери свій клас". Ну і зразу його фіксуємо. Далі створюємо список, верніше не список, а створюємо змінну, яка буде відповідати за наш Radio Button. Так, вказуємо тип цих бутонів, це в нас будуть цілі числа, і встановлюємо початкову позицію на рівень 2. Далі, за допомогою циклу for ми можемо наповнити і розмістити наші Radio Button. Як це буде відбуватися? Оскільки класів є там у нас від 1 до 11, ми прописуємо значення наступним чином. Ми кажемо for i in range 11, тобто ми створюємо цикл for, який буде працювати від одинички до 11, він буде перебирати всі ці елементи. Далі додаємо ось цей елемент RadioButton і кажемо, що ми хочемо його розмістити в вікні RadioButton, причому ми хочемо, щоб в нас, ну, перерахунок у нас буде, звичайно ж, відбуватися від нуля, але якщо ми хочемо, щоб був там першого по 11, нам потрібно Значення і завжди після кожного витка циклу збільшувати на 1 і замість значка відсотку вставляти його в текстове поле, щоб нас було видно, який це клас. Ну і зразу за допомогою методу pack пакуємо цей елемент в наше вікно. І створюємо ось цей lab 2, про який ми говорили, в якому буде після того, як користувач вибере, в якому він класі навчався, воно червоним кольором відзначить текстовий напис "Ти навчаєшся в такому-то класі". Ну і за допомогою функції root main loop фіксуємо наше вікно. Тепер давайте запустимо і подивимося, що в нас в даному випадку буде відбуватися. В нас запускається вікно програми. Так, от воно у нас таке велике. Початково у нас сформувався ось цей список з класів. Знову ж таки, наголошую, ми його сформували за допомогою циклу for. Ну і далі, коли я вибираю клас, в мене починає змінюватися знизу напис, в якому буде писати, в якому класі я ну, навчаюся в залежності від того, який я вибір зробив в цьому вікні. На цьому те, що стосується класу Radiobutton, це все. Дякую за увагу.